Всім привіт! Розповідаю про пеніфлекс. А, сучасна методика, але має декілька обмежень. Я бачу деякі реклами, де лікарі розповідають, єдиний в Україні пеніфлекс, і сьогодні ми робимо подовження потовщення статевого прутня пеніфлексом. Але в цілому трошки все по-іншому. А цю методику м, запропонував один з американських хірургів, він і розробив цей пеніфлекс. Потім суд йому заборонив використання пеніфлексу із-за того, що а, велика кількість ускладнень, ускладнень призвела до звертання цих пацієнтів в лікарні, де їм не було надана, не була надана медична допомога. Які ускладнення були? Це е, зменшення довжини статевого прутня, розходження країв післяопераційної рани та вихід пеніфлексу назовні, погіршення ерекції, гнійна е, інфекція післяопераційної рани, тобто статевого прутня тощо. І з-за того суд заборонив йому продовжувати ці операції. Потім він цей пеніфлекс доробив, е, доробив яким чином? Він зверху зробив е, отвір для покращення лімфообігу, тому що пеніфлекс – це така силіконова вкладка, яка обгортає статевий прутень, а зверху а, одягають шкіру. І погіршення лімфообігу – це єдина проблема, яка є. Але друга проблема – це то, що пеніфлекс має о, обмежену можливість використання. Його використовують зазвичай для пацієнтів, в яких статевий прутень без ерекції довжиною, наприклад, десять сантиметрів, а в ерекції дванадцять. Це ідеальний пацієнт для потовщення статевого прутня пеніфлексом. Але цей пеніфлекс жодним чином не відноситься до операції для пацієнтів мікропенії, не відноситься для пацієнтів, які отримують ефект подовження статевого прутня. Це суто методика, яка пропонується для потовщення статевого прутня. Я б не сказав, що вона є ідеальною, тому що всі методики, які стосуються потовщення статевого прутня, мають і плюси, і мінуси. Треба це все враховувати.